Далі і так далі. Тому не треба бути наївними, треба дивитися стан електорату, його поінформованість, його політичну активність, яка тільки тепер починає дещо зростати. Далі. Я не чув виступів попередників, тому десь в чомусь я можу повторитись, але я вже на одному мітингу говорив, що не буду вам розказувати, як погано і що там робить так зване керівництво державою. Значно краще за мене розкаже Ляшко або інші на всіх ефірах. Я хочу сказати, що треба робити. І треба робити негайно. Так от, зараз я не буду зачитувати звернення Духовної Ради Майдану. Ми зробили звернення, його можна знайти в сайтах. І отець Олександр може роздати текст. Зараз ми не бачимо можливості в силовий спосіб змінити порядок у державі. Не встигнете рипнутись, як відстріляють самих мудрих і самих креативних. Для мене досі лишається відкритим питання, від чиїх куль впали перші жертви на Майдані. Тепер далі. Так от, народ має бачити, реально бачити, хто є хто і як розв'язати ті або інші питання. 10 років уже проекту, який зробила наша Академія наук, проект називається ЄДСМ. Єдина державна система моніторингу за виробництвом, транспортуванням, споживанням всіх видів енергії і природні оплати за них. Ціна питання порядку півтрильйона гривень по сьогоднішньому зчисленню. Два рази закон приймався у нашому парламенті в першому читанні і зникав. Більше року тому нам Самопоміч заблокувала на засіданні комітету ЖКХ цей законопроект. Цей раз ми його протаскали 2 листопада. Він сьогодні в Парубія, але законопроект 4844 поки що в зал не виноситься. Суть питання проста. Олігархів на лічильник. Тому що всі європейські держави знають свій баланс в енергетиці. Ми не знаємо. Тому, можливо, сьогодні, щоб 2/3 Київенерго належало росіянам, Київобленерго, і ніхто не знає. Тому сьогодні ми тільки узнаємо, що виявляється блокування ешелонів з вугіллям зі Сходу небезпечно для української енергетики. А ми досі думали, що нам вугілля з Африки возять. А чому можлива брехня? Бо нема інформації. Отже, я готовий, ну, і Духовна Рада Майдану, і я як заступник голови партії «Український дім», ми готові знову йти на Майдан. Але не з криком «Ганьба і геть», а з конкретними питаннями. Перш за все, олігархів на лічильник. Бо перш за все вони живляться на енергетичній системі. І або вони проголосують за, або ми будемо бачити, хто як проголосував, і ми будемо інформувати народ, що цей парламент блокує це питання. Наступне питання. Необхідне. Контроль громадськості за сировинним ресурсом в агропромисловому секторі. Наші землі працюють не на Україну. Фінансово-банківська система працює не на інвестиції економіки, а на визиск знов-таки народу. І тут в цих чотирьох питаннях негайно треба наводити порядок. Необхідні законопроекти, і знайдуться депутати, які їх внесуть, і виходити поіменне голосування і по одному на вихід. От тоді народ буде бачити, хто є хто. Тепер, що стосується того, що я чую там, жидів лають. Не лайте жидів. Бог їх створив, щоб ви мали в кого вчитись. Щоб ви мали в кого вчитись. Бо вони зуміли відродити державу вашим коштом, відродити мову і нав'язувати свою волю, свою політику. Отже, і ще я перебираю час, але я мушу це зробити. Давненько, у 2000 році, мені з Почаївської лаври привезли таку брошурку. Библиотека Конгресса русских организаций Украины, князь Волконский, Историческая правда и украинофильская пропаганда. Перебрехана, звичайно, вся історія, обріхано і український народ.
Не це важливо. Важливо, що ця книжка була видана в Донецьку, вона видана офіційно, і я не пам'ятаю жодної реакції ні з боку президента України, ні з боку органів так званої держбезпеки, невідомо, яку безпеку вони охороняють, ні в 98-му, ні в пізніших роках. Тому запитаємо, хто був президентом в 98-му році, хто керував СБУ. І відтак ми бачимо, що війна з Україною почалася не 3 роки тому. 3 роки тому вона тільки реалізувалась, тому що каталізатором вийшов Майдан. І отже, сьогодні, звичайно, нам потрібно, я думаю, громадськість мусить попрацювати, щоб православ'я українське молилось разом. Між собою можна там розібрати, хто кому Рабінович, але на Майдані духовенство молилось разом. Навіть мусульмани були разом. Так от, коли встає питання єдності народу, ніхто не має права починати всякі такі речі, як про які ось Ліна Костенко сказала. Доборолися, добалакалися, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить, від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Так от, я дуже радий, що знаходяться люди, які не бояться того, що їх небагато, а беруться робити справу. Достатньо у суспільстві кілька відсотків креативної, небайдужої публіки, лідерів, і народ вам повірить і за вами потягнеться. От цьому суть духовності. Право, обов'язок, а між ними совість. І, звичайно, що сьогодні на часі і вивчення нашої правдивої історії, відновлення нашої правдивої культури, але це дуже великий, дуже складний і дуже непростий процес, і він можливий буде тільки в єдиній, соборній, незалежній державі. І наостанок, коли убили Аллу Горську, Стус відгукнувся віршем, і сьогодні цей вірш якраз мені біля пам'ятника там прийшов на пам'ять. Ярій, душе, ярій, а не ридай. У білій стужі сонце України, а ти шукай червоний цвіт калини на темних водах, цвіт її шукай. Бо мало нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання. Застерігає доля нас зарання, що калинова кров така густа, така терпка, як кров у наших жилах. Так от я думаю, що в наших жилах кров густа, терпка. У нас є попередній досвід. Я дуже радий, що тут сидить Степан Ількович і багато інших, хто особистим прикладом показав, що любов до України, до народу і жагу бачити цей народ незалежним, господарем, творцем поставили на передній план, не боячись ні ґрат, ні тортур, ні в ряді випадків і втрати життя. Отже, хай Господь нас благословить на мир, на здоров'я, на працю. І прошу конструктивні дії, конструктивні пропозиції і заставляти оце недолуге керівництво щось робити. Або вони будуть робити під нашим тиском, або весь народ побачить, що вони недолугі. І на другий раз він подумає, чи голосувати за тих, хто обіцяє дуже щасливе життя для тих, хто нічого не робить, чи може проголосує за тих, хто хоче дати можливість народу творити, працювати, вчити дітей. І ще в 31-му році Олександр Олесь написав вірш «Європа мовчала». Вона мовчала і буде мовчати. Нікому, крім нас, незалежна, міцна держава не потрібна. Отже, головна наша зброя, і стратегічна, і тактична, це єдність в діях і в молитві. І ми станемо в молитві разом із усіма конфесіями, греко-католики, православні, римокатолики, мусульмани, всі сущі в Україні. Бо має бути єдина політична нація, має бути єдиний народ, єдина соборна держава. І ми її зробимо. Слава Україні!